Сьома хвиля мобілізації буде оголошена негайно, якщо ситуація в зоні АТО серйозно загостриться. Про це заявляє секретар Р Н Б О Олександр Турчинов. Поки що, за його словами, українська армія на сході може триматися за рахунок контрактників. Нагальної потреби у воєнному стані Турчинов поки що не бачить, але не виключає його запровадження в разі масштабної агресії. Секретар Р Н Б О показав знімки з космосу, на яких видно розташування російських військ у Криму та вздовж кордону з Україною. Турчинов також назвав два найбільш імовірні сценарії дальших дій Росії.
Забезпечення Збройних сил інших військових. Перший, найбільш небезпечний, це воєнний сценарій. А саме, повномасштабна військова агресія, яка наразі є найбільш проблемною і небезпечною для самого Кремля, але до здійснення якої в Російській Федерації наполегливо готуються. Другий сценарій не менш небезпечний. Він передбачає продовження бойових дій малої інтенсивності на Донбасі, що, однак, не виключає можливості локальних наступальних операцій російських регулярних і регулярних підрозділів, а також підривну діяльність на решті території України.